Хто виграв, програв, чи просто домовилися домовлятися, і що це помирають і зникають безвісти американські солдати неподалік від кордону Білорусі, і чого Європа дає задню в питанні миротворців. Про все це поговоримо просто зараз і будемо рухатися просто вперед, як завжди. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, а що ж, бачимо ми і почнемо з непересічної історії, яку ви теж уже коментували, і кажете, що це ж не полтергейсти працюють. Солдати армії США зникли під час навчань у Литві. Полігон розташований біля Білорусі, 10 кілометрів від кордону. Потім повідомили, що їх знайшли мертвими. Не виключають вже західні медіа, що це російські і білоруські спецслужби могли відпрацювати, очевидно, в улюбленому для них стилі. Що ви бачите за цією історією, потенційними її можливими наслідками?
Ну, подивимось на розслідування. Все ж таки, західна цивілізація, вона побудована на фактах. Так, це, до речі, чого не вистачає українцям. Да? Ми часто, знаєте, цими мріями, якимись фантазіями живемо. Там в фактах, якщо буде розслідування, буде дуже багато суперечностей, а це точно, тому що загинули громадяни Сполучених Штатів Америки, тобто, скоріш за все, будуть американці присутні розслідування цього інциденту, так, що там сталося, чи був нещасний випадок, чи це не нещасний випадок був, і багато чого іншого. Тому я думаю, що розслідування точно буде тривати. А так, ну, занадто, знаєте, підозріло, м'яко кажучи, підозрілі обставини, які, ну, коли там на кордоні з Білорусі знаходять трупи американських солдат, яких раніше так не знаходили, так?
Угу.
Ну, це викликає дуже багато, багато питань стосовно того, що там могло відбутися.
Питань дуже багато, але будемо дійсно за результатами розслідування, щоб конспірологію не копошитися, стежити і коментувати. Пане Тарасе, ну що ж, я вас так просто спитаю, вам як те, що ми побачили від результатів триденної міжкімнатної дипломатії в Саудівській Аравії? Чи поки рано робити висновки, теж треба бачити, що ми будемо в майбутньому спостерігати. Ну, Росія вже нас в усьому звинувачує, значить, ми взагалі кажемо, що є різні документи, різні версії. Експерти подейкують, що це Трамп так і працює, з одними підписує одну угоду, з іншими іншу, воно може не збігатися все в реальності.
Ну, відповім тут словами Дональда Трампа, який, здається, починає про щось здогадуватись. Точніше, не здогадуватись, я думаю, він давно це підозрює, але це вголос вже говорить, що здається, що росіяни затягують переговори. Тобто, в дійсності можна сказати, що ці перемовини закінчились нічим. 12 годин, коли ти сидиш, і це закінчується якимись загальними фразами відсутності спільних заяв і так далі, і трьома різними інтерпретації того, що відбулося, це означає, що ні про що не домовились. Або воно настільки так фіктивно домовлено, що невідомо про що домовились, І говорить про те, що, ну, американці, те, що ми з вами давно обговорювали в ефірах, ну нічого не виходить. Нічого не виходить, виявилося все значно складніше. Росіяни бикують, грамотно бикують, хочу сказати. Вони ж не відмовляються, як вони говорять, від перемир'я, так? Вони висувають, намагаються дробити цю історію, да? А от давайте по Чорному морю, там, да, давайте тут ООН. А по Чорному морю начебто домовилися, але одразу ж вони вкидають свою версію, де вони хочуть включити огляд кораблів, які приходять в порти Одеси, те, що було раніше, а так, під час так званої зернової угоди. А потім говорять, це все не працює, поки не будуть зняті санкції з Россільхозбанку і інших виробників аграрних, в тому числі. Це при тому, що хочу сказати, що санкції з Россільхозбанку не мають ніякого значення. У росіян так не було санкцій щодо добрив та продовольства. Вони хочуть чітко сказати, що кожен їх крок – це зняття санкцій. І хочуть створити прецедент, щоб завжди їм поступалися. Американці, до речі, про це не говорили. Як і, наприклад, про удари по енергетиці. Дивіться, американський варіант, там було сказано, там з Україною погодились обговорювати механізми там. А росіяни говорять, що начебто воно вже діє з 18 березня, коли вони встигли накидати нам. А це означає, якщо в цей час СБУшники там чи інші спецслужби мочили їхню енергетику, це вважається вже порушенням домовленостей, так? І так далі. Тобто реально нічого немає. Ну, давайте так, поклавши руку на серце, все, нічого не відбувається. Ну, американці продовжують битися головою в бетонну стінку, повністю, знаєте, виправдовуючи прислів'я, вислів, який сказав якось Черчилль стосовно американців, що американці завжди оберуть правильний варіант, коли перепробують все інше.
Да, всі інші. Це ми з вами і бачимо. Ну, щось варіантів багато. Але, пане Тарасе, давайте ще оце санкційний момент, будь ласочка, тому що мені вже просто там і вчора завалювали. Я кажу, ну фактично нічого не відбулося, ну, певне, щось точкове, будемо дивитися. А мені пишуть: Іра, як не відбулося? Іра, як? Уже ж санкції зняли з Росії.
Нічого не зняли, заспокойтеся. Це, ну давайте так, росіяни грамотно працюють, в тому числі розхитуючи Україну. Вони часто вкидують, ну тут вони, ну молодці, тут безумовно у них дуже правильно працює дипломатія. Вони вкидують свої хотілки в якості доконаного факту, що начебто про щось домовились.
Так.
Так, що от, а там чітко ж написано, що вони вимагають санкцій, скасування санкцій. От є документи, а далі воно, знаєте, у нас ж люблять продавати погані новини. У нас люблять це писати, що якісь там хотілки росіян у нас видають за доконаний факт. Ні, ну, американці сказали, ми тільки розглядаємо. І там ще одна проблема. Без зняття санкцій з боку Європи це все працювати не буде. А вони, до речі, сьогодні заявили, що всі санкції будуть зніматися тільки після виведення російських військ зі всієї території України. Тобто ви повинні розуміти, що американці в дійсності в тупіку. Тому що зняття санкцій з їхнього боку не вирішують багато чого. Тому що все рівно товарообіг Росії з Європою був значно більше, ніж з американцями. Там взагалі якісь смішні обороти, чи там 10 мільярдів, чи 12 мільярдів на рік. Так зараз точно вам не скажу. А от і з Китаєм. І тому, до речі, американці тут вже так жирно натякали, що давайте включати Європу, щоб вони теж знімали санкції. А європейці в такому випадку говорять: ага, да, давайте почнемо, що там Венс там нам наговорив, що там за 5% ВВП, що у нас там зі зброєю вашою і так далі. Взагалі, що ви там проти Європи маєте? Тобто тут вже залежність американців виявляється, і вони тут нічого зробити в дійсності з росіянами не можуть. І вони вже це, я впевнений, що це розуміють. А ось і тому тут вже Трампа починають шпиняти з усіх боків, а йому це дуже неприємно, тому що ж він всім тут заявляв, що і війну закінчить, і все буде добре, і до 20 числа, до 20 квітня це буде там припинення вогню, а ми вже бачимо, що навіть по енергоінфраструктурі нічого ще немає. А по Чорному морю взагалі смішно. Там без позиції України, без згоди України взагалі в Чорному морі нічого не відбувається. Американці ж не мають флоту в Чорному морі. Більш того, вони як не чорноморська країна не мають права заходити в Чорне море навіть своїм флотом більше ніж 21 день. Це зафіксовано доктриною Монтре ще з 1934 року. І тому тут, якщо Україна скаже ні, ну йдіть, спробуйте це виконати, наприклад. А Україна говорить ні. Тим більше росіяни що хитрувати хочуть? Вони хочуть фактично повернутися до так званої зернової угоди, коли росіяни мали право оглядати українські суда, які заходять і виходять з Одеси. Ну, після того, як Україна наштампувала цих дронів, Sea Baby і так далі, і закошмарила Чорноморський флот, який втік до Новоросійська, забезпечивши справжню безпеку судноплавства, А виявилося, що зернова угода тепер не потрібна в такому вигляді. Україна чомусь сама тепер може все робити, а нікого не питаючи. Росіяни тут нахабно достатньо маніпулюючи цим питанням, намагаючись затягнути американців взагалі будь-які перемовини, вони оцим маніпулюють, активно тиснуть, професійно тиснуть, дуже професійно тиснуть. Я от дивлюся, і наскільки вони виглядають злагодженими, чіткими, розуміють, хочуть розбити на багато оцих проєктів, щоб потім ніхто не звинуватив, що вони не хочуть типу припинення війни і багато чого іншого.
Так.
Тому вони тиснуть знову таки. Ну, все йде до того, те, що ми з вами з самого початку говорили про Трампа, вони вирішили піти складним шляхом. Замість того, щоб нарешті дотиснути цю гідру, так, з самого початку, вони все рівно повернуться, що вони будуть змушені збільшувати допомогу Україні для того, щоб підтримувати Америка Great Again. Так, тільки значно гірших стартових ситуацій для себе. Бо вони так встигли пересваритися з Європою, а без Європи виявилось неможливо виграти торгівельну війну проти Китаю. Вон я бачу заяву Китаю, говорить, ну давайте повоюємо торгівельно. Чому? Тому що Китай розуміє, що Європа тут не підтримує Сполучені Штати Америки. І знаєте, і тепер треба відкочувати назад, да, свої понти прибирати, робити те, що можна було робити не з такими втратами репутаційними для себе.
Угу.
І було все гаразд. А так вони все рівно будуть робити, повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, тому що іншої альтернативи у них просто немає.
Немає, бо Reuters передає, що речник Європейської комісії в питанні російських санкцій каже, виведення російських військ з України.
Ну,
Усіх. Оце і буде умова для скасування і зміни. І що?
а тепер ідіть і далі перемовляйтеся з росіянами.
Да.
Про що?
Про що?
А у них немає предмету для розмови. Ну просто немає предмету для розмови. Як би вони там не кидали. Інструментаріїв тиску на ЄС у них немає. Інструментарію тиску на Україну немає. А ось але інструментарій тиску на Росію є. Це допомога Україні, збільшення санкцій, наприклад, на Росію.
Угу. Ну так, але Європа з іншої сторони, отут вона ніби гарно каже, а Reuters, тільки в іншій публікації, теж повідомляє про те, що вже Європа нібито дає задню, миротворці вводити не буде, відступила від ідеї відправки миротворців в Україну. А що ж таке? Чи вони просто бачать, що зараз поки немає куди і що відправляти?
Давайте так. Давайте, поклавши руку на серце, скажемо, що ці миротворці нафіг в Україні не потрібні.
Ну так, ви казали, зброю давайте, так.
Єдиною гарантією безпеки України є власна армія та власне ВПК.
І нам миротворці ці, знаєте, що до лампочки. Ну, заведуть вони 10 тисяч, які будуть сидіти у Львові, там, да?
Або в Ужгороді.
Да, або в Ужгороді. Що є, що немає. Так? Тобто, якщо у вас з цим проблеми, так дайте грошей. Не треба миротворців. Якщо проблема з миротворцями, так, дайте грошей, Україна закупить найманців тут, 100 тисяч найманців, і будуть стояти тут замість ваших європейців. Ну, принаймні, люди будуть зайняті справою і будуть що вбивати за такі гроші. Ось це коштує не так в дійсності багато. Припустимо, там, якщо середня зарплата найманця, там, припустимо, 3 тисячі доларів, так, це на рік, ну скільки, 300 мільйонів, якщо, ну, просто так голу цифру брати, 300 мільйонів на місяць, так, зарплатний фонд 100 тисяч людей. Якихось колумбійців, африканців можна завести, кого завгодно, які, знаєте, просто будуть виконувати свою роботу, а не вийожуватись, не розповідати, що у нас там наказ, у нас там НАТО, і тепер у нас все це не виходить. Ось. І тут питання в грошах. Тобто на рік це всього там 3 мільярда євро. Чи є гроші такі в ЄС? Та є гроші такі в ЄС. Це для них просто копійки. Просто копійки. Ці миротворці, ну це не миротворці, це більше стабілізуючий контингент. Нафіг не потрібен, якщо він не готовий стріляти. Навіщо такі люди тут потрібні? Щоб заважати в дійсності відбиватися від росіян, якщо що. Якщо не будуть літати літаки, да.
Точно, що так.
Ну від Франції, Британії, в принципі, потрібні ядерні гарантії. От що дуже корисно від них може бути. Ось, і там теоретично їхні обіцянки про допомогу ну, не працюють, вони далеко. Ви повинні розуміти, в чому проблема Європи. Не всі відчувають небезпеку від Росії. Небезпеку від Росії відчуває хто? Норвегія, Швеція, Фінляндія, країни Балтія, Польща, Україна, Румунія, Болгарія. Тобто це є такий східний фланг, який відчуває і ризики розділяє. А все інше вони, знаєте, ну там, ну, наприклад, Португалія. Ну, знаєте, воно далеко, вони взагалі не розуміють, чого вони там повинні миротворців кудись надсилати. Там? Тому, якщо не хочете миротворців, дайте грошей, скиньтесь грошима, щоб ми всі від вас відстали. Так? Ресурси дайте в українську оборонку, вона вам наштампує вам ракет, наприклад, для захисту, замінить американські. От, але для цього Україна теж кроки повинна робити. От зараз, завтра буде законопроект 12258 знову розглядатися в Верховній Раді, який скасує просто ідіотські штрафи, по 3 штрафи на одну дію на виробників зброї.
Ну, це маразм просто, який там існує. Там зміни повинні бути внесені багато законопроєктів. Дуже гарний законопроект. Всі підтримують, виробники в першу чергу, ось і міністерство, і так далі. Тому закликаю там голосувати за цей законопроект, не слухати всі ці ідіотські крики різного роду сумнівної публіки, типу антикорупціонерів, які розказують про велику корупцію. Там яка корупція? Зараз з корупцією повинні боротися в першу чергу НАБУ. Якщо ви хочете боротися з корупцією, так ви злазьте з них, а не розповідайте казки.
Да, і органи.
Ще я там бачив якісь ідіоти, у мене інших слів немає, почали кричати, так це ж лобізм. Звичайно, лобізм. А чого повинен бути зараз лобізм, як не оборонки? Оборонки, виробники повинні зараз єдиним чим займатися – виробляти зброю, розширювати виробництво, а не собі, знаєте, і отримувати в тому числі дешеві кредити від банків. Вони не повинні займатися різною маячнею, думати, що робити, якщо влетіла ракета, там, де гроші брати, щоб відновити. Виробництво їх повинно бути більше, для того, щоб були дублюючі виробництва. Для цього оборотка повинна бути. Для цього скасувати ці штрафи потрібно, щоб не арештовувалося на рахунках ці гроші в казначействі, наприклад, коли ти там щось не так зробиш. А не так зробиш, є багато причин. Тому що ракети прилітають, бронювання можуть скасувати, затриматись на митниці комплектуючі та багато чого іншого. От що ми повинні про що думати і говорячи про Європу, взаємодії з Європою. Тобто давайте так, нам не потрібні їхні, ну давайте за великим рахунком, нафіг не потрібні ці миротворці. Ну давайте так. Дайте гроші, і Україна все забезпечить. Тому що у нас миротворці, умовно кажучи, це фактично спільна армія з поляками, з фінами, норвежцями, цими шведами, країнами Балтії і Румунією. Без ваших шмарклів Україна розбереться, так?
Ну так, так.
Дайте тільки грошей. Якщо щось не буде діставатися, ще раз говорю, заводьте, ну, вибачте, з Латинської Америки навези цих найманців, з Африки навезіть найманців, перевчити їх тут, і будуть вам люди, які зможуть захищати, якщо ви не готові своїх громадян підставляти. От так повинно бути, діяти абсолютно вся розмова, а не це туфта, ми хочемо надсилати чи не хочемо надсилати.
Ну так, а потім...
Не надсилайте, давайте грошима все віддавайте. Якщо там, ну, знову таки, там різні можуть бути причини, чому, наприклад, Італія не хоче.
Та кого вони надішлють там?
Ну, знову Італія, де Італія, а де, наприклад, країни Балтії. Вони взагалі не розуміють, навіщо, що вони там повинні робити. Це раз. І друге, ну, італійці, наприклад, не хочуть сваритися з Трампом. Ну, тому що Марлоні, вона права, у них там стосунки і так далі. Про Угорщину і Словаччину взагалі мовчу. НАТО зараз фактично вже не існує, в тому числі завдяки таким блискучим країнам, які заблокують будь-яку ініціативу і так далі. Тобто переформатовуйте Європейський Союз, знайшли ж там можливість обходити позицію Угорщини. Так все говорить, що ну все, НАТО померло в такому вигляді, який є.
Головні ризики — це на країни Східної Європи. Ну, робіть базову ставку на них, і все буде у вас гаразд, спокійно будете відкупитися, і виявиться, що не 5% ВВП треба платити, а 3,5, наприклад.
Да.
Якщо ще в українське ВПК вкачаєте гроші, дешевше можна зробити і швидше, ніж це роблять американці. І так далі. І тоді все це припиниться, вся ця п'янка, вакханалія, стогони, що у них там щось не виходить.
Да. Ну так, бо що відправлять, виходить Польща і каже, ми за боєприпасів на 5 днів вистачить, якщо Росія нападе, а для того, щоб відбиватися, ну тиждень-два протримуємося, а от роки через 3, хоча ви кажете НАТО, що НАТО, генсек НАТО каже, якщо хтось тільки нападе на Польщу чи країни НАТО, ми як дамо відсіч. Так.
Да. Після того, що наговорив вже цей Трамп 28 числа, поворотна ж точка для всіх було якраз 20 діалог з Зеленським. Увесь світ, знаєте, особливо європейці, зрозуміло одне, все. Вони ж девальвували головний... Ні, вони можуть ще повернути до себе оцю, можуть повернути цим повагу для себе і довіру. І Україна тут тиснута, оце больова точка американців. Тільки треба не з цими розмовляти в Білому домі, а, як я говорив, з цими, з виробниками зброї. Вон там французи говорять, ми готові замінити F-35.
Зброї, так.
Українці повинні сказати, люб'язно дозволити Lockheed Martin захистити репутацію американської зброї, тому що вони втрачають гроші. Тому три ескадрилі F-35 сюди давайте. Саджайте цих пілотів, не знаю, говорив в ефірі вашого каналу, ще раз повторю. Саджайте ветеранів ВПС Сполучених Штатів Америки.
Так.
Я впевнений, що там є купа бажаючих. Якщо велика проблема, Україна може видати їм паспорти за добу, будуть українські пілоти. Як ви це будете робити? Це буде ленд-лізом оформлено, це особистим подарунком Трампа за $1 і так далі. Це не наша проблема. Тому що ваш ринок зараз руйнується, так? Тому що от ви там заявили, що ви <laughs> не хочете F-47 робити. А у мене питання, хто це буде купувати? Ну, хто не знає, F-35 – це ж міжнародний проєкт був. 20 років тому був задуманий. А попередні аванси внесли країни, що їм американці зроблять оці літаки. Довгострокові контракти були укладені, а тепер вони говорять, а навіщо нам F-35, це мотлох, який не буде бити по Росії.
Так.
Так що американці можуть сказати, що НАТО дієво тільки от за рахунок України. Дайте, покажіть, як воно дієво. Дайте вашу зброю, щоб от там роздовбати Росію так, щоб вони там не могли зібрати цих кісток. І тоді у вас все буде гаразд. А так, коли там Рютте починає говорити про страшне НАТО, ну це вже навіть не смішно.
Ну так, і якраз позиція Європи ще раз підтвердилася, як і сама Європа, це вже обговорюючи, про що написали сьогодні Політіко, зрозуміла після цієї переписки в Сигналі, де Джей Ді Венс знову таки на Європу наїхав. Ну просто він показав те саме, що він показав in public під час Мюнхенської конференції 14-16 лютого, а тепер Європа каже, ми думали, може це назовні, а це виявляється і не назовні, у внутрішніх розмовах теж. А наскільки це їх знову ж таки холодним душем стало, чи то вже я не знаю, яким не таким же холодним. І взагалі, що ви бачите за цією перепискою в Сигналі, бо теж тут уволить всіх, Штати ненадійні, а Трамп виходить сьогодні, знов каже, ну хтось облажався. Це просто було технічно, там ніяких великих секретів не було.
Ну, давайте так, це внутрішнє американське питання, це взагалі нас не повинно турбувати. То, знаєте, у нас люблять займатися оцим такою занімательною політологією, коли починають дивитися, що там відбувається в США. Це їхні проблеми. Це проблеми американського народу, який обирав таких лідерів. Вони будуть розбиратися, тому що там вже викликали Сенат, вже починають задавати каверзні запитання і так далі. Там є кому проконтролювати без нас. Так, у Трампа
Але якби там було наше питання, пане Тарасе, я отак одразу від глядачів, да.
да. А це не треба користуватися, тому що, дивіться, логіка політичної, ну, куди потрапляє Трамп, ну, в постійні ось такі, ну, і там не виходить, і там не виходить. А воно, ну, як хто дивився, знаєте, фільм про цю «Хвіст крутить собаку», от подивіться, як вони вирішували це питання. Вони оголосили віртуальну війну Албанії, так, якої не було, але це маленька переможна війна.
Угу.
От і Трампу треба буде відновлювати свій авторитет, ну, що треба маленька якась переможна війна. До речі, різні злі язики підозрювали дивне співпадіння. Початок, наприклад, бомбардувань Сербії з тим, що був скандал з Монікою Левінські. Чомусь воно не було волі це зробити, а дивилися, як там вирізали хорватів, вирізали боснійських мусульман спокійно, фактично років 5 Сполучені Штати Америки та в тому числі Західна Європа, а серби те, що там витворяли. А потім, як тільки з'явився скандал з Монікою Левінською, одразу ж з'явилися звідкись бомбардувальники там, да. Злі язики говорять, що це не так, і це всім здається, але щось там забагато співпадінь. А так і тут ми повинні підводити, як я вам говорив, підводити цей американський авіаносець в правильний напрямок, розвертати його, щоб він шарашив туди, куди потрібно.
Пане Тарасе, дякую вам дуже за правильний хід ваших думок і цікаві коментарі. Спасибі за ваш час. Ми з вами вже завтра знову побачимося. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на YouTube 24-го. Побачимось і переможемо.